Це одне із найбільших агроформувань Коломийського району. Поля фірми розташовані на території не тільки Коломийського району, але й колишніх Снятинського та Городенківського. Керівник агрофірми Василь Книшук зазначив, що хоча врожайність і висока, однак зібрати зернові цього року доводиться у дуже швидкому режимі.
двадцять дев'яте перше квітня це було трохи аномально, і в результаті все пішло набагато швидше. Ми цього року приступили двадцять третього червня до жнив. Це перший раз, відколи ми тут працюємо. Відповідно, орієнтовно за декілька днів вони закінчаться. Як взагалі по урожайності, порівняно з минулими роками, то непогано.
Очільниця фермерського господарства Орися Книшук вважає, що результати жнив будуть доволі позитивними.
Урожайність, в принципі, ми задоволені тою урожайністю, яку зібрали на ранніх зернових, тому що для, для урожайності були всі необхідні умови. І була волога, зимова волога достатньо зібрали, і особливо тепер при таких жарких погодних умовах це дуже гарно для жнив. Тому я думаю собі, що ну, десь ми вийдемо більше шістдесяти п'яти центнерів з гектара.
Через аномально тепле літо вже збирають і городину.
Капуста, морква, буряк ранній. Також вже збираємо помідори, огірки, перець, баклажан, ну, овочеву групу вже ранню, скажімо так. Вона теж швидше дійшла порівняно з минулими роками.
До справи в агроформуваннях підходять із наукової точки зору, тому і розраховують на високі врожаї, принаймні в городині.
На дослідному полі, на якому запропоновані більше двадцяти гібридів, впроваджено капельний полив, впроваджено технологію, новітню технологію гербіцидної обробки, впроваджено багато ще комплексів живлення. І, відповідно, будемо бачити по результату, по кінцевому результату.
Тож жнива на практично тисячі гектарів зернових вже закінчуються, далі часи на городину, фрукти та посіви для годівлі тварин. З Турки Борщівської Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».